Доброго ранку! У нас сьогодні супер контент.
Конець, все.
Що, не відкривається? <laughs> А та сторона ти не пробував? Турюн.
Класа не щелкає. А.
А акумулятори сіли?
Не, замерзли.
Попробуй на тій стороні. Так. Братюнь.
Не, так це не пацві.
А, щас. Брат йде на заміну е, супортів, це там.
Ага. Замок відкрив, а тепер
Якщо так, щас відкриємо. А ми їдемо у рейс міні по городу. Так що, все, зараз відкриваємося і включаємося. Ну що, дорогі друзі, що робить братська рука? Зразу відкривається. Так що так. Все, йдемо і свою зараз завожу, йду кришу чистити. Ну що? Я забувся за засняти. Завелися! З першого разу. Так що, бляха, мороз хороший. Йдемо зараз е, збивати сніг з криші. А тут що? Тут ми зацепилися. А вчора що, я вам покажу, що я вчора займався з машиною. Як гуде. Так, от я вже все постелив. Все почистив. Зараз покажу, в якому стані у мене. Ай, тут а що? Що там у нього? Стучить. Так. Ну. Короче, ясно, зима. Так. Я думав, типу, поставлю лапи, підняв машину, щоб цей, щоб сніг з, з, з криші падало, коли буде сонечко. Бачите, що тут який лед. Може пробити. Так, перчатки я взяв з собою. Так, права рука. А, боюсь даже представляти, що там наверху. Звичайно, нажав. Виключив. Так, малиш табуше. Що він там робить? О, щось вже поламав. Так. Що ти?
не впало.
А.
Де тут
А. Сейчас на. А я, я двері не можу відкрити. Все? На, хорошо. Де мій зажгарди? Не бий. Все. Каждый по своїй роботі. Блін, дубак. А я кудись хочу їхати. Так. Скажи, щоб мене ворота відкрилися.
О. Да. Оце буде ось. Чистити, я не знаю навіть як це. Ну тут, бачите, не дуже багато є. Щас. Щас переключу фонарик. Не так уж багато. Хо-хо-хо-хо! Це кошмар. Це я не відкрию вообще. Кошмар. Що там вже? Сигнал у нього за... за... Сигнал. Ха-ха. А, сигнал не? Да. Короче, замерз сигнал. Сареле?
Та іншак малем.
Чкабан.
Крилкинту.
А?
Крилкинту.
Щас переключу. Так, лайфхак для того, щоб перестало гудіти газовий балончик. Нічого, я теж на коліна став. Перед такими машинами треба на коліна ставати. Ха-ха-ха-ха. Настроєння просто бомба. Так, о! Вот так я все склав, тепер я знаю, що де стоїть. Якщо що, не дай Бог, знаю, що де як. Так. А зараз я йду сам зараз, просто з телефоном не, не, не дуже добре шупатися. Зараз йду я то все вибивати, подивлюся, як воно буде. Буду зараз газувати, тормозити зад-вперед, щоб повипадало. А що так. Все, я пішов. Так, всім доброго ранку, хто їсть смачного, всім гарного дня і роботи. Сьогодні вівторок, сьоме лютого. А що, пішли працювати. Так. Так, заводимо машину. Поставили акумулятори. Брат проїхав. Мені, коротше, треба буде Гарадичі. Лазево по-закарпатськи. Щоб зайти, напевно, в мене нема. Зараз попробуємо завести, зад-вперед зробити, може стече. Ну, спригне, ну, на повороті десь там, я не знаю. Бо треба буде мені кришу відкривати, а кришу я з таким снігом, може там на турбогазі буде. Это. Давай. Нагрівайся.
Так. Давай, вирівнюйся. О. Вирівнюйся. Що є? Да, вирівнявся, все. Бачите? Дымка нет. Машина зверь. Так, смотрим аккумуляторы. Дає? Э, дає, дружок. А ще свеча накала грає. Тоже хорошо. Все. Так. Це кидаємо в сторонку. Йдемо лапи піднімати. Так, щоб воздух. Пошли лапи піднімати і пробувати. Другий варіант у мене нема. Ну, другий варіант ще є на цьому. На турбогазі. Залізти, почистити дві секунди і все. Там буде, наверное, это ступеньки, чи як то називається. Все, короче, лапи подводимо і, і все. Ну що, пробуємо. Пробуємо ми. О, пустила машина. Пробуємо ми. Що? Порош. Як усе. Коли резко тормозиш. Нічого, зараз соберу. От вам і контент. Так, ще раз. Ну, на жаль, то не сніг, то не вода. А може на повороті вискочить. Може зараз позвоню, узнаю, чи є у них ступеньки, щоб наверх піднятися. Зараз позвоню, узнаю. Нічого, зараз це потім соберу вже. Так, коротше, хлопці. Нічого не допомагає. О, буксуємо. Нічого не допомагає, їдемо. Там в турбогазі я вже дозвонився, кажуть, що проблем нема, приїжджай, щось рішимо. В місті. Кажу, хорошо. Все, зараз там у нас розовий круг є. Там опа, попробую по кругу накрутитися, два круга, може злетить, щоб нікого не, нікого не попасти там, не забити когось. Головне тут не стати.
Там машина. І там машина. Так, стартанемо. Да. Колеса в мене хороші. Так. Зараз на повороті посмотрю. Так, не помогло. Так, включаємо аварійку. І стаємо. Йдемо ворота закривати. Протяжка, протяжка, протяжка. Все, я пішов ворота закривати. Так, так, їду. А, я автономку забув включити, бляха. Так. Автономку тут заберемо. Так, автономка. Дай мені тепла, будь ласка. Я думаю, щось лобове не те, не це, не очікає. Нічого, дай, саме головне, щоб зараз нікого не забити. Поки ми приїдемо до Турбогазу. І знову ця моя вулиця, красива, асфальтна. Зробили дорогу, так, повишена. Так. Так що так, на вулиці мінус чотири машина моя показує. Може десь п'ять бути. Так. А там там машина, так, четверта. Опа. Зараз саме головне тут на повороті нікого не знести з криші, щоб не знемело. А на кругу я попробую два рази окружитися, щоб повилітало. Так що включимося вже на кругу. Так. Зробили добре діло для брата. Попросив тут сестранса забрати е, цей для супорта направляючий тисячу сто п'ятдесят гривень. Так що зараз там, де я буду завантажуватися, там недалеко від нього. Там і десять минут і буде на місці. Зараз ми тут розвернемося. На жаль, на кругу нічого не помогло. Я покрутився і нічого не помогло. Так, заїжджаємо на Укрнафту для того, щоб розвернутися. Так, трішки, трішки треба привикнути до прицепа, бо щось я так чуть по бордюрам не проїхався. Так, що я хочу вам сказати насчет солярки. Упала ціна вже на око п'ятдесят три гривні. Це вже радує. Так що, зараз на розворот. Зараз малому позвоню, скажу, що я взяв, і можна спокійно їхати.
Так, нічого не сипається, на жаль. Нічого. Так що їдемо. Хто там? Що йде? Братюня йде. Що, братику? Що показуєш?
Спущені колеса.
Які? А.
Пана, на карточку тобі чи як?
Можеш налічку мені дати?
Чи просто сонце добре, а що ти?
Ага, де на карту можеш мені?
Де кагарки самі
Хорошо. Все, тоді удачі, не мерзни.
Спасе Ашем.
Хоть то то?
Униз данак.
Нет. Вот отвертки возьми.
Вообще другой коробка.
На так коробку не дивися. На коробку не дивися. Воно? А під такі тобі дать що там? Цілий ремкомплект.
А, вроде бы такое, похожее.
Да? А і болти там у тебе, да?
А?
І болти?
А.
Ага. Всім привіт передавай. Скажи, що скоро буде твоє відео. <laughs>
Арменчик вирізав багато чого.
Ну я ще навіть і не робив. <laughs> Все, удачі, давай, друже.
Молодець.
Все, хай йде щасливо, а ми дзвонимо і питаємося, чи можна заїхати. От сюди. Коротше, знімати не можна, з нишком тишком знімаю. Загрузили от такі станки, переїжджають в друге те місце. От, якщо ви бачили ззаді. Зараз буду в машині, покажу. Заліз перший раз на кришу моєї машини прицепа. Блін, який це страх. Почистив. От, в льду. Тепер можна спокійно відкривати кришу. Так. Тепер ми будемо здавати назад. Я попросився, щоб зняти на відео, каже, я не знаю, ми не місцеві. Що якщо зловлять, то буде повно. Кажу, хорошо, я вас поняв. Ну так що ми зараз акуратно назад здамо. Так. О боже. Вооружена. Это поставили на задню ось. Это на прицеп. Дергає машину аж. Так. Рівно назад. Коротше, стояв я до пів другої. Не могли зробити пропуск. Так, що ти дергаєшся? Не могли зробити пропуск. І от чекали, чекали. І от дочекалися нарешті. Весь мокрий, потний. Додому прийду, помиюся. Так що так. Перший рейс у цьому році. Так, я не бачу, що стало.
Машина. Ще? Так, так. Все. Я пішов дивитися. Ну що, ми виїжджаємо. Спустив подушки. Тягачий прицеп. Зараз. Касання не має бути. Зараз з одного складу до другого. Може без подушок. Як ножом по серцю. Вах, вах. Вах, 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 моя ласточка. Зараз йдемо в другий склад. Зараз іду подушки попіднімаю і прийду. Одно обідно, ребята, бляха-муха. Не дозволяють знімати відео. Не дозволяють знімати відео. Загрузки, вигрузки. То би таке би контент наснімав. Було вообще прекрасно. Так, зараз виїжджати треба. Буксували, буксували. І не буксували. Так, нормально проїдемо. Я дай думаю. Якщо що, будемо чути. Так. Я що хочу вам сказати. <clears throat> Long March. Чи Суперкарго в мене. Суперкарго ще Long March на ведушці. Це... Це просто звір колеса. Тут де так гребе, як, як треба, як ляля. Так що купляйте собі нові китайські колеса Long March чи Суперкарго в мене. Ну, це одна фірма. Бомба! Ребята, бомба! Так йшло як треба. Просто що в мене груз був ззаді і чуть-чуть буксувало. Тут на підйомі взагалі йшло. Ну, я на підйом піднімався. Так, ідемо. Так, ідемо піднімати все, що є. І блокировка диференціала, чи як то кажуть, ця штука. Тема.
Це тема. Сейчас ставимо. Так. От, тут ми шліфували. Все. Їдемо на друге завантаження. Так, зараз покажу. Що це в мене? Так. Діага. Супер. Это, где ты? Long March. Long March. Ну, Super Cargo Long March це одна і та ж сама фірма. Так що беріть і не сумнівайтеся, як то кажуть. Так, навіть не знаю, чи включати тут а, этот, блокировку. Так, тут взагалі було заїзд, ви бачили, заїхав як треба. Так, їдемо обратно туди. Фух, ну що, за таке, бачите, виїхав сюди прямо. А, ну я знімав. Я забув. Все, їдемо обратно. Так. Да, сьогодні день такий, я аж соскучився за цими загрузками, вигрузками. Давай, мальчик. Бо так заїжджав. Ось сліди. Так виїжджаємо. Вообще все було хорошо. Я вважаю, мій мальчик супер. Так що так. Хто дивиться мене, то помнить, що ми тут завантажувались літом чи осінню то було, я ж з мамою їхав. То на Чернівці було замовлення. І плюс я ще рекламував свою сестру, що вона займається білизною, ну, постільними цими е, шиєю, коротше. Е, так, тут нам треба... А, то далі треба наліво, чи тут треба наліво, не далі. <clears throat> Так що цього разу, хлопчики та дівчата, я не їду сам, я їду в парі, тобто, ну, зо мною в кабіні. Я і буду сьогодні в цьому рейсі на Турцію, зо мною їде сестра, бо я їй обіцяв, та буде весело. Почуєте закарпатську мову, чисто нашу сільську <laughs> із села, так що так, тут треба буде вже наліво. Так, відпускаємо газ. Не наїхати ні на що. Тоже ми тут буксували. Включив блокировку і сразу виїхав. Так, давай, мальчик. Сладенький. Так.
Поехали. Оп, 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 оп. Випрямляємось, щоб не заїхати от туди. Все. Можемо газ пал. От там далі стоїть. Е, так. Перебачте. Там стоїть Manta G X. п'ятнадцятого якого там року. Прицеп, е, там іде бортовий штора. Я вже надумовую такий теж брати, але поки я дуже задоволений своїм прицепом. Я маю на увазі на другу машину. Що. Так, їдемо далі. Так, сьогодні будемо вечором вдома. По замовленню поки галяк на Турцію, опять упали ставки. Був один момент, опять було піднялося три, три двісті з України до Стамбула. Зараз якраз все підготував. Малу жінку відправив до тьощі в Мукачево. І думав, з понеділка буде замовлення, і дізнаюсь, що ставки знову впали, тисяча вісімсот, шістсот, дві тисячі саме більше. Коротше, так, хотілося і по Україні покататися, бо я вже соскучився за нашою Україною, нашими дорогами, за Житомиром, Львів, Львів, Тернопіль, Хмельницький, оцей мальчик. Я би і у нас би покатався, але у нас теж львівські номера. Але що? Але, на жаль, у нас ставок нема. Я не буду кататися за копійки. Я от про останній рейс, коли їхав, і в мене, на жаль, від відео удалив я случайно. Я напусто їхав з Одеси додому тисячу сто кілометрів. Предлагали вести вино за вісімнадцять тисяч гривень. двадцять то я сказав, дякую, везіть самі. Я поїду назад, додому напусто. І не пишіть, о, ти щас там в мінус пішов, я в мінус нічого не пішов, я собі дозвол, зміг дозволити приїхати пустим. Чому я буду машину плюс мучити, плюс ще себе. Я думав, типу, з Львова заберу ще, ну, цей бруківку за тринадцять тисяч. Але коли я доїхав вже е, туди на Західну Україну, там було холодно, зимно, морозно. Я сказав, ні, спасибо, я їду додому. Так що витрата палива в мене, скільки там, двісті тридцять літрів вийшло на тисячу сто. Що я на пусто? Ну що не на пусто, а от будку я привіз собаці, нашому Вазгену з Вінниці. Так що я не був пустий. Так, сюди заїжджаємо, теж спускаємо подушки. Так, встаю, спускаємо подушечки.